Ото що бахнуло останнє.
Ну то что-то хорошее прилетит.
Ну, оце КАБ.
О. Це ж уже прильот. Тільки десь далі, не до нас.
Це прильот?
Да.
Ну, сторона Запоріжжя там, Покровськ там, Богатир там, Новосілка там.
Вчора, ну, цілий день. Це я ще такого, то було два-три прилетить там і затихне на время. А то так буквально через півчаса летить і летить. І ми в'їхали, і ще тут хлопці той казали, ще після мене два прильоти були.
І днем, і вчора підстанцію розбомбили, позавчора отам, вчора отам. Ну, коротше, добра нема.
А чого не виїжджаєте?
А куди виїжджати? А гроші є. Ну дайте грошей, я виїду.
З утра почало, время точно не скажу яке, два прильоти, через время ще прильоти. А тоді десь часа із 11, з 12 примерно, на фірмі тут десь. Ну, я в дворі, воно не видно, десь так зірвалося. А тоді як пішло по три, по п'ять, по всім селі, в общем, ви самі бачите, що тут. Я не знаю, я тут стояв, мене з ніги збило волною, ми бистренько в машину і я не знаю, не пам'ятаю, як і виїхав.
А що з будинком?
А що, подивіться, вікна повибивані, стекла. Ну це ще яка не біда. Ну, вон, подивіться, там повилітали. Зверху падали осколки, торохтіло, це чув я. А так, там гараж волною перекосило, двері не закриваються. На другім там гаражі підняло кришу, пустило на місто. Там ото по тій стороні це три будинки. Там здорово криші познімало, вікна це точно повилітали.
Угу. Угу.
Ну, а стіни поки стоять. Я вже сьогодні не ночував, я до сестри поїхав, там переночував, там спокійніше. Бо тут вже невиносимо.
А що люди? Угу.
Як той. По вулиці та нема нікого. Я приїхав утром бистренько, там що хватив і тікаю.
Угу. А що взяли з собою час?
Щас узяв продукти в основному, що були. Ну, і одежу там таку, бо я це так вчора як схватився, та ще ні, з нього тут і збило, ноги відказують, не той виїхав. Я не знаю, як я виїхав.
Дурдом. Всі виїхали.
Абсолютно всі.
Оце на своїй вулиці є один. Ну, біда, прильоти, прильоти і прильоти. Бачили ж хати які. Ну, в мене пів хати розкрито, кухня повилітали, гараж повилітали, а в хаті пластикові цілі остались. А пів хати шифера злетіло.
Тобто світла немає зараз тут.
Та нема з вчорашнього дня.
І отам у нас на горі підстанція і хвірма. Все розбомбили.
А вода є? І води немає.
А як же світла нема, в мене скважина є, і насос така, а як же ж.
Ну, так.
Ні, на цьому дворі і колодязь є. І можна хоч і відром ходити, і набирати водички. Жалко. Уже привикли до цих бомбьошок. А взагалі, син приїхав сьогодні, давай уїжджати. Кажу, ну в мене все ціле, ну хата ціла. Кажу, нікуди я не поїду, в підвалі буду жити.
А чого не поїдете? Безпека ж ваша.
Жалко. Все бросать. На жити.
Та страшно, звісно, а як? Це такого не було, щоб не страшно. Страшно. Особливо, як летить, чуєш, що свистить, да. А де воно впаде, хто знає. Це саме страшно. А так можна жити.
А ховаєтесь якось?
Та куди ховатися? Ну куди? До річки тікай.
Підвал якийсь.
Та ну, підвал як прикидай, тоді не вилізеш з того підвалу. Я в лагері сторожем працював, а зараз на пенсії, так що.
Пенсіонеру.
А що пенсія? 3. Це не гроші, це два рази сходити в магазин, скупитися і все. І пенсії нема. Хліб є там.
Ну, це дні ще щитані остались.
Да, вони теж збираються потихеньку, теж ж будуть уїжджати.
А я буду виживати, коли вони уїдуть.
Ну, як? Якось будемо виживати, а як? Та яке авто? Нема. Велосипед є, а то на велосипеді на межу.
Онуків, жіночку вивіз дітей. Ну, а сам ще ж хазяйство є. Було велике, а стало одні кури, собаки. Ну, думаю, виїжджати теж. Ну, ще ж тут осталось трошки, та й дома не все вивезли. Не дуже зараз вже й машину наймеш, щоб вивезтися. Ну, та пообіцяли, ну. Школу давно, аптека закрилася на тому тижні. Ну, осталося це два магазинчики, і більше немає нічого. Ну, вчора накрили добре. Лягать страшно, а днем ще півбіди. А як лягаєш, чи да, та ракети. Її же видно, і летить, свистить. Я не раз кажу собі, як це з одним ідіотом нічого мир не зробить. Ну що це таке?
А що у вас з хатою? Ціла стоїть?
Ні, не ціла. Пострадала вона та 3 неділі назад. 80 метрів упав КАБ, чи що, ну, слідки такі, кілограм по 5. Розкрило хату, пів хати, вікна, двері випали всі.
До 9 травня хочуть вийти на адмінкордон Дніпропетровщини. От відчувається, що вони от якось інтенсивніше.
Відчувається, я ж тут постійно, ощущається дуже. І по людях видно, і по території, як тут красиво у нас було.
Дуже красиво. Повністю розвалено під фундамент, це одиниці. А так то криші нема, то ось уже був і смертельним будто ісходом стіна впала. Ну, добре, що ті виїхали раніше, а ті сусіди не виїхали, придавило, прибило.
Десь около 12, серед дня.
А ви вдома були?
Я в хаті був <laughs> якраз. Та ми з бабою в хаті були, воно. Я думав, і вікна, то я воно жалюзі злетіли, а вікно ціле осталося, не розбило. Баба чує. Каже, а зараз взагалі воно ж вікна поодривалось, то воно ж на піні держиться. Поодривало, каже, чуть тепер як на вулиці. Вона ж ноги не ходять. Єлі лазить, а це ж сьогодні собираємось потихеньку. Я вже набігалася, вже находилась.
Виїжджати будете?
Будемо. А куди діватися? Надіялися, що не достануть, а воно почали доставати. Хто таке діло? Там дочка живе з онуками. Так що хоч онучків побачив. Ну, остається, що в нас курі, хто знає, як їх, ну куди ж їх? Котів восьмеро.
Залишаються тут?
Ну, а куди? Куди ж їх? І ще, мабуть, сьогодні й добавлення буде.
Боляче, звісно, все. І щоб воно вціліє. У сусідів от хату розбили, там ще живого міста нема всередині. Як її ремонтувати, кажуть, її лучше нову купити. Та ну скільки грошей уклали в ремонт.
Угу.
То таке воно життя, да?